Всім привіт! Ви на каналі Artik. І це моє перше відео на каналі. Ми сьогодні малюємо Гаста. Це оцей персонаж з Minecraft. Думаю, ми впораємося, тому що його малювати дуже легко. Беріть олівці і малюйте разом зі мною. Такий гаст у мене вийшов. А у вас який? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі цікаво. <laughs> Опана! Опа!